Очікування. Реальність. З чого ж тоді почати? Щоб зробити грядку, вам потрібно цей садовий прикол. Одного предмету вистачає, щоб викопати чотири грядки. Перед тим, як садити насіння, необхідно скопати грядку мотикою. Я використовую тут два мода – Snapping Tills і Action Queue Reborn. Тоді персонажі зможуть автоматизувати деяку ручну роботу. Для цього гайду я посаджу виключно бульбу. У всіх рослин є пункти стресу, і якщо ви хочете отримати гігантський урожай, то за ними потрібно доглядати на кожній з їх чотирьох стадій. Рослини потрібно підливати, удобряти правильним добривом, розмовляти з ними, виполювати бур'яни, а також садити їх у правильну пору року, сім'ями, але не більше дев'яти рослин на грядку.
Ясненько.
Чи вартує все це панькання з городом його результатів, то вже на ваш розсуд. Якщо ж ви просто хочете вирощувати різні овочі і фрукти, можете багато кроків пропустити. Виберіть, що працює для вас, в залежності від ваших потреб. Щоб не витрачати час на балакання з кожною рослиною окремо, я використаю магічний оркестр. Воду для підливання вашого городу можна набрати в ставках. Особисто мені в цій новій системі не подобається, що якщо ви забудете про свій город на кілька зайвих днів,
Весь ваш урожай згниє.
Який жахливий сон.
практикуйте медитації коло городу і тоді...
A few moments later.
Тепер вам залишилось зірвати плоди і розбити гіга-врожай молотком. Смажена картопля дає двадцять хп і двадцять п'ять, а Вольфгангу сорок пунктів голоду. Насіння для довшого терміну придатності можна зберігати в спеціальному рюкзаку, для якого потрібні уламки мушель.